Сьогодні знову з вами я, Володимир Мирославович Голод, і сьогодні ми з вами будемо розглядати, напевно, найцікавішу з усіх тем, які більшість лікарів, я вам правду скажу, не знають. Але я сьогодні вам розкрию величезний секрет, чому виникають у людини аутоімунні хвороби, як вони проявляються і що треба зробити, щоб вилікувати. Отже, сьогоднішня тема – аутоімунні хвороби. Аутоімунні хвороби, саме слово аутоімунні. Ну, в нашому тілі з вами, друзі, є таке поняття, як імунітет. Якщо розібрати слово імунітет, це є захист мого організму від початку стерильного, чистого, теплого, свого. Від всього, що чужорідне, чуже. Від холодного, брудного, засміченого бактеріями, вірусами. І по суті своїй, мій імунітет це є захисний пес мого організму, який захищає все, що моє, все, що рідне, від всього, що є чужого. Імунітет повинен захищати так, він повинен так працювати. Тепер дивіться, але коли виникає аутоімунний процес, що це таке? А це означає, коли цей пес починає атакувати, кусати моє власне тіло. Чому це виникає? Насправді, друзі, в аутоімунних процесах є своя певна причина, я її сьогодні вам скажу. Отже, дивіться, хвороба виникає, аутоімунний процес виникає. Ну, давайте розкажу вам від початку. Я вже багато років займаюся капіляроскопією. Це є методика дослідження капілярів людини, при цьому я можу бачити самі найменші судинки людини капіляри під мікроскопом, і я по капілярах бачу, як працюють всі внутрішні органи. І роблячи капіляроскопію на протязі декількох років, обстежуючи десятки тисяч пацієнтів, я відмітив одну особливість. У всіх людей, в кого я бачу автоімунні захворювання, у них на капіляроскопії показує дуже погану роботу нирок. Дуже погану. Тобто нирки погано функціонують. Якщо я бачу автоімунний процес, нирки погано функціонують. Завжди. Це співпадало завжди. Я зацікавився цим питанням, почав досліджувати і виявилося, що да, автоімунні процеси, алергічні процеси запускає погана робота нирки і наднирника. Нирки і наднирника. І от моментів декілька. Перший момент. Коли погано працює нирка, то з організму погано виводяться солі. І тоді виникають зміни, солі ці починають якби засмічувати мій організм, і тоді виникають зміни в антигенній структурі певних тканин нашого організму. Складно сказав? Ну давайте попробую пояснити.
Як працює імунна система нашого організму? Тобто імунна система – це лейкоцити, які плавають по нашому тілу, і вони відрізняють своє чуже по наявності антигенів. Що таке антигени? Тобто на поверхні клітиночок наших знаходяться антенки. Антенки різні. Оці антенки – це полісахариди спеціальні, антигени. Вони є різні для кожної людини, для кожної істоти, для кожної тканини, для кожної клітини. Вони є різні. І мій імунітет, плаваючи, лейкоцити плаваючи по моєму тілу з самого народження мого, таке то з народження, ще до народження вже імунітет діяв, в плода ще, не в дитини, в плода. Уявіть собі. І імунітет завжди вираховував, визначав і бачив, що отака антенка відповідає моєму тілу, і це є своє. Отак відрізняє своє і чуже, своє, чуже. От по антенках, по антигенах. Але тут є ще один такий цікавий момент. А якщо знаходиш, що антенка трошки змінена, чуть-чуть. Справа в тому, що коли людина має погану роботу нирок, то нирки не виводять з організму всі оці солі, всі оці токсини, і тоді вони, засмічуючи організм, дивіться, міняють антигенну структуру наших певних тканин нашого організму. Тут особливість в тому, що змінюється антигенна структура певних тканин. І замість отакого вже імунітет бачить отаке, тобто чуть-чуть змінена антигенна структура. І коли змінена антигенна структура, імунітет сприймає вже ці клітини як ворога. Зрозумійте, із-за того, що йде засмічення, зміна оцього антигена на поверхні клітин певних тканин, свій імунітет починає тепер їх бачити як клітини ворога. І тоді наступає саме цікаве, що мій імунітет починає їх вбивати. Причому вбивати клітинним шляхом, гуморальним шляхом. Тобто імунітет атакує тепер свої власні клітини. Виникає аутоімунний процес. Свій імунітет атакує своє тіло. Наприклад, щитовидна залоза. Щитовидна залоза, ну, клітинки щитовидної залози, міняється їх антигенна структура, імунітет починає атакувати, виробляються антитіла до клітин щитовидної залози, імунітет свій починає вбивати щитовидну залозу, виникає автоімунний тиреоїдит, хвороба Хашімото. Наприклад, нефрон. Клітини самого цього клубочка, ниркового клубочка, починають змінювати, змінена їхня антигенна структура, і вони самі стають в нирці, стають мішенню для атаки нашого імунітету. Виникає автоімунний нефрит або гломерулонефрит. Тобто це свій імунітет, автоімунне захворювання, при якому свій імунітет вбиває свою ж нирку. Або клітини на суглобі. Клітини на сполученій тканині суглоба стають мішенню для атаки своєї ж імунної системи. Виникають ревматизм або ревматоїдний артрит. Тобто автоімунні захворювання, ну, наприклад, той ж самий кишечник, неспецифічний виразковий коліт або хвороба Крона, буває автоімунний гепатит, автоімунний гастрит, буває автоімунне пораження бронхолегеневої системи, це бронхіальна астма. Тобто всі оці автоімунні захворювання, Вони проявляються тим, що свій імунітет поражає, вражає, знищує, атакує нормальні клітини нашого тіла. От, виходить, в них розвивається автоімунний запальний процес. Ну і, відповідно, орган перестає працювати, в органі страшна хвороба, запалення, і це проблема, і лікують. Знаєте, як лікують автоімунні хвороби? Завжди назначають самі найсильніші препарати, найсильніші на світі. Це є глюкокортикостероїди. Ну, сильніше за них може бути тільки хіміотерапія від онкології. Цитостатики. Але до речі, цитостатики, якщо дають також, <laughs> якщо неефективна глюкокортикостероїдна терапія. Преднізолон. Преднізолон, метилпреднізолон, колись був гідрокортизон, зараз дексаметазон є, ну, різноманітні форми преднізолону, там метіпред, там солюмедрол і так далі. Не в цьому річ. Тобто найсильнішими стероїдними протизапальними препаратами зупиняють запальний процес, автоімунний запальний процес в органі, стабілізують ситуацію, щоб орган перестав атакуватися своїм, тобто зупиняють імунну систему. Ну і орган потім починає потрошку, потрошку виходити з того стану, відновлюватися, працювати. І от так проявляються автоімунні захворювання. Те ж саме, це, до речі, розсіяний склероз, це автоімунне захворювання тільки нервової системи, ну тобто всі автоімунні захворювання. А яку ж інформацію сьогодні доктор Голод для вас приніс, яка буде, ну, відрізнятися від того, що і так відомо? Перше, розказав вам про те, що причиною аутоімунної хвороби, перше, це є погана робота нирок. Перше, що ми маємо зрозуміти. Але не тільки нирок, а ще й наднирників. Справа в тому, що в нашому організмі є спеціальний орган, який регулює діяльність нашого організму в плані розвитку таких от неконтрольованих дій нашої, в тому числі, імунної системи. Орган цей називається наднирник, він виділяє багато гормонів, колись поговоримо з вами і про них, але один із гормонів наднирників – це кортизол. Кортизол – гормон, який зупиняє всі запальні процеси в організмі і забезпечує анаболізм, тобто коли організм спокій, коли організм росте, наростає, коли організм відновлюється. Тому гормон кортизол – це гормон здоров'я, гормон відсутності запалення, це гормон, який забезпечує правильне функціонування нашого організму. І коли наднирник, і цей кортизол зупиняє надмірні прояви імунної системи, зупиняє отакі от автоімунні процеси. Власне кажучи, той самий преднізолон, який ми колемо в лікуванні автоімунних хвороб, це і є модифікований кортизол. І нам треба тільки ще зрозуміти одну річ, що автоімунні хвороби – це не тільки недостатня робота нирок, це ще й недостатність роботи самого наднирника. Наднирника. Бо він не виробляє достатню кількість оцих от гормонів, щоб зупинити запальний процес. І що я вам маю зараз сказати, що Я знаю причину, чому не працюють нирки, чому не працює наднирник. Слухайте уважно, цю інформацію вам не розкаже точно ніхто. Справа в тому, що нирки погано працюють і наднирник погано працює, тому що до них поступає недостатня кількість тепла. І ми з вами зараз плавно переходимо до іншої ідеї, до іншої інформації, яку я вам розкажу. Інформація ця непроста, інформація ця в західній медицині майже не вчиться. В медичному університеті цього точно не вчать, і більшість лікарів цього точно не знає. Але щоб зрозуміти цю інформацію, я спочатку, щоб люди могли зрозуміти, я спочатку задаю таке питання. Завдяки чому твоє тіло тепле? Подумайте над цим. Чому наше тіло тепле? Не для чого, а чому? Адже дивіться, наше тіло тепле і зимою, і влітку. Наше тіло тепле і весною, і осінню. Наше тіло тепле і вдень, і вночі. Наше тіло тепле і в 15 років, і в 80. Завдяки чому? Це ж стільки треба тепла, це ж стільки треба спалити палива, щоб тіло було тепле. Звідки тепло береться в нашому тілі? Цікаве питання. Мені пробували багато давати відповіді на ці питання. Кров рухається, але що нагріває кров? Серце качає, але серце лише мотор по перекачку, він же ж не нагріває кров. Їжа, яку ми з'їдаємо, ну це зовсім не співпадає. Якщо людина 10 днів нічого не їсть, хіба тіло її залишиться? Стане холодним? Ні. Ні. Тобто в організмі якимось чином підтримується постійна температура 37 градусів, незалежно ні від чого. Так, вона деколи піднімається або опускається, знову ж таки централізовано. Цікаво, так, да? Ну, і як відбувається оцей момент, що організм завжди теплий? Це ж скільки має палива десь згорати, да, щоб наше тіло постійно трималося теплим. Таке от цікаве спостереження, да? Чому наше тіло тепле? Справа в тому, що не буду вас дуже мучити, наше тіло тепле, бо в нашому тілі є спеціальний орган для нагрівання тіла, називається печка. Ну, печінка, печка, печінка. Печінка містить такий матеріал, як глікоген. Глікоген – це така глюкоза, тільки спресована як ланцюжок. І глікоген є в нас, власне кажучи, в трьох органах. Глікоген є в м'язах, бо ми постійно ходимо, рухаємось, м'язи мають працювати. Глікоген – це джерело, якби, це вугілля, це джерело енергії для роботи м'язів. Глікоген є завжди в серці. Ну тут понятно, бо серце постійно працює. А для чого глікоген в печінці? Справа в тому, що глікогену в печінці величезні запаси, і глікоген в печінці постійно розщепляється, виділяючи теплову енергію, не більше. І оця теплова енергія утворюється в печінці, самому гарячому органі нашого тіла. А тепер, друзі, слухайте уважно. Тепло з печінки не поширюється кров'ю, далеко не вся кров заходить в печінку.
А тепер слухайте уважно, бо ту інформацію ви точно не знаєте. Але від печінки по всьому тілу тепло поширюється у вигляді електромагнітної хвилі по певним каналам поширення цього тепла, цієї енергії. І канали ці на мові східної медицини називаються меридіанами. Меридіани – це всього лиш канали, групи клітиночок в нашому тілі. Вони клітиночки, під мікроскопом їх не видно, нічим не відрізняються, але вони пропускають електричні оці от імпульси від печінки, які являються переносниками тепла. Тобто тепло поширюється від печінки в руки, в ноги, до всіх органів, до всього тіла, не з кров'ю і не по судинам, а по меридіанам. Це так просто бачите, беруся за руку, вона холоднюча. Дивлюся, вона червона. Стоп! Чому рука холодна? Кров не доходить. Яка кров не доходить? Чому рука червона, але холодна? Якщо червона, кров доходить? Доходить. Чого холодна? Кров не доходить. Так доходить чи не доходить? Якщо розріжете пальчик, кров піде. Тобто кров доходить. Але тепло і кров – це різні речі. Кров доходить, тепло не доходить. Бо тепло рухається зовсім по іншим каналам. А канали ці називаються меридіанами. Давайте так, щоб не загружати зараз це відео інформацією, і знаю, дуже цікавою, розкажу тільки одне. Яким чином тепло від печінки, пічки, доходить до нирок і наднирники. Наднирник з нею знаходиться на одному меридіані рядом. Дивіться, тепло спочатку від печінки спускається в ногу і потім з ноги піднімається до нирок. Тобто спочатку в ногу, потім з ноги до нирок. Спочатку в ногу. І в ногах, скоріше всього, це тепло втрачається. І тоді до нирок нічого не поступає. Нирки переохолоджені, не можуть функціонувати, чистити кров. І того вони видають світлу прозору мочу. Якщо нирка дає світлу прозору мочу, вона відключена взагалі. І тоді ж виходить ситуація, що наднирник не допрацьовує. І причиною запуску, початку аутоімунних хвороб являється те, що в людини регулярно, часто постійно, холодні ноги. Причина запуску аутоімунних хвороб – те, що в людини холодні ноги. От така от вся інформація для вас сьогодні. Зрозумійте, оцей момент холодних ніг ніколи не береться до уваги. Ну, в нашій медицині цього не вчать, в нашій медицині цього не знають. І тому є декілька моментів. Якщо ви хочете вилікувати автоімунний процес, крім того, що там знижують імунітет, глюкокортикостероїди, вам необхідно робити ще наступну річ. Ви берете Перед вами коврик з турманівої кераміки, який дає тепло точно таке, як тепло мого тіла. Безпечне з точки зору онкології і дає можливість глибоко прогрівати. І ковриком таким прогріваємо нирки. Нирки починають получати тепло, вони починають нормально функціонувати. Прогріваємо там після нирок сечовий міхур. І саме головне, на килимочку в горизонтальному положенні, багато хто боїться варикозу, тому ноги гріються в горизонтальному положенні, на килимочку прогріваємо свої ноги, не стопи, а гомілки і стегна. І саме цікавіше, ви будете прогрівати ноги і відмітите, що при автоімунних всіх хворобах ноги надзвичайно холодні, і прогріти навіть килимком з турманівої кераміки надзвичайно важко. Тобто це зробиться не за день, не за тиждень навіть, може не за місяць. Але стратегічна задача при лікуванні автоімунних хвороб – прогріти ноги, гомілки, прогріти гомілки, стегна. І коли ви прогрієте ноги, прогріти ноги треба так, щоб ноги аж спотіли. Тобто, коли ви грієте ноги, ви ніби заливаєте оце тепло в меридіан, і воно далі йде до нирок. До наднирника, до нирок, до наднирника. І тепло ви нагріваєте, тепло просто йде, уходить. І як знати, що тепла достатньо? А тут, друзі, є такий секрет. Щоб знати, що тепла достатньо, прогріло достатньо, треба добитись того, щоб, прогріваючи ноги, ноги спотіли. Покрились потом. Тобто ви грієте ноги знизу, тепло проходить, ну але тепло зразу уходить. Накрийте ноги, укутайте ноги. І ви побачите, що ви спотієте через 5-10 хвилин. Але ви спотієте отут, під руками, шия, обличчя. А потрібно саме, щоб спотіло не просто десь, а спотіли зразу самі ноги. Це, до речі, буде непросто. І це результат, це те, чого треба досягнути в прогріванні ніг. І тоді у вас запустяться нирки, почнуть працювати, і тоді наднирники почнуть працювати, і тоді створяться умови для виліковування автоімунного захворювання. От така була для вас сьогодні інформація про автоімунні хвороби від доктора Голода. Друзі, я думаю, що ми будемо і далі по п'ятницях продовжувати відео вивчення нашого тіла. І я думаю, що це буде також дуже цікаво. На сьогодні інформацію вам повідомив. На сьогодні все. Дякую за увагу, друзі. Прощаюся з вами. Завжди ваш доктор Голод Володимир Мирославович. До побачення.